Доброго дня, глядачі мого каналу. На прохання моєї подруги Анжели Скульниченко і деяких її підписників я хочу зробити відео, яке ви просили про декоративну капусту. От. Те, що в мене залишилось, є в мене вона така, я вам її пізніше покажу. А зараз я можу вам показати те, що показувала Анжела. От. Її в ранішній красі. От. Різні сорти. Це один сорт, це інший сорт. От. Ще такий сорт. Вони кожен по-своєму реагують. Ось. Придивіться, у нас світла є. Вот. Така є от. З бусковою серединкою. І є от така, вся зелена. Я не пам'ятаю, яка вона була в тому році. Треба подивитись відео минулорічне. Може, і ви викладу його. Я знімала в тому році відео першого січня. Сьогодні у нас сьогодні у нас третє січня. От, капуста, її називають ще брасіка. Має гарний вигляд, вся в росі, придивіться. От. Почуває себе добре. От, дивіться, щоб потім мені питань не було, їй другий рік. Це минулорічна капуста. От. Я її вирощувала в тому році, зараз піду вам покажу з цього року капусту. От. Це наш помічник, Сарп'єр. Поздоровайся. Зараз я вам покажу. У мене був пакетик ось цей з капустою. От. Я його висіяла в розсаду. І в мене виросло таке чудо, чудне і диво дивне. Зараз я вам розкажу. Прочитаємо разом, що пише про це. От. Декоративна капуста вирощують заради її чудернацького яскравого листя, що прикрашає ділянку пізньої осені, в час, коли інші квіти вже давно відцвіли. Рослина світло та вологолюбива, холодостійка, вирощується через розсаду. При оптимальній температурі п'ятнадцять-вісімнадцять сходи появляються через чотири-сім днів. Розсаду потрібно досвідчувати при повній, е, при появі першого справжнього листка сіянці пікірують в окремі горщики. Е, на постійне місце молоді рослини висаджують в травні. Ну, так і є ось. Е, на розсаду, посів на розсаду третій, четвертий місяць і висаджують розсаду в п'ятому місяці, тобто в травні. Е, є різні її сорти, це вже з свого опиту можу сказати. Ця невисока, ця сантиметрів сорок до п'ятдесяти. У мене її із пакетика, її було, по-моєму, десять чи одинадцять насінинок. Вийшло її Сім чи вісім, я не пам'ятаю вже. Вот. Я їх висадила. В мене вийшло, зараз скажу. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І продала я ще одну. Їх сім. П'єрушка. Що таке, мальчик мамин? Він теж щось розказує нам. Ну, ми потім у нього запитаємо, що він нам розказував. Вот. А з тих капуст, з тих капуст, що то були в минулому році посів висадка, я їх е, висадила, вони виросли, квітли, я покажу, як я вже казала, покажу відео пізніше, виложу за цим відео. От, можу сказати, що вона буває різної висоти. Е, оцей сорт, оце її такий же, така ж висота. У цього сорта вона дуже на високій нозі, макушка невелика, не така крислата, як ось ця, що я вам показую. А от, десь до дев'яноста сантиметрів її треба підв'язувати. І дуже зимою багато її ушло. От, тобто її треба садити або в затишному місці, або, ну, я не знаю, як із нею ще справитись. Я от лишила, вона лягла. От у мене такий був опит, вона лягла. Деякі я позрізала, я продала їх. У нас е, часто вивозю, і дівчата забирають їх на букети. Роблять з них букети. Корзинки, букетики, то серединка для букета і займає гарну площу і має декоративний вид. От. Що можу ще сказати? Ось цей сорт, цей сорт, він майже такий, як той, за високий, тільки в нього в них різниця, дивіться, в неї зелений кант іде. От такий. Ну, вона теж дуже декоративна. Придивіться, яка вона зараз гарна при сонечку. У нас вранішнє сонце. Да, забула сказати, ми живемо на Одещині. Десь хвилин п'ятнадцять їзди від міста знаходиться наше село. От. От така вона кучерява, така вона красуня. Цей сорт теж, це те саме, що тільки що я вам показувала. Вона теж має висоту десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Зимує не вся, можу сказати зразу, не вся перезимує, але більше залишиться. Ось, дивіться, яка вона зараз гарна. На цю сонечко ще не падає, а роса. І вона при цій росі, вон, капелька, дивіться, такий кришталик водички. Можна любуватись нею цілий день. Забуваю, що мала говорити. Цей сорт, він теж гарний, має, це не її колір. Щас попробую. От. От тут більше він передає їй, все рівно не то. Більше він тут іде в Бусковий, а тут він рожевий, кажеться. Неправильний колір. Телефон не показує того. От. О, зараз більш до правди. От так. Всі ці капусти, всі ці капусти перезимували. Я деякі... А, ось дивіться, навіть пеньок залишився, то я вже продала їх. Вони були високі, десь сантиметрів по п'ятдесят. Я залишила їхні. Що можу сказати? Коли виростає вона на другий рік весною, вона відбиває цвітоноси і відбиває маленькі кучеришки на ножки. Тобто, ось от. Ті, хто були з цвітоносами, я зібрала насіння. Кстати, кому треба буде, можете звертатися, можу розсадою відправити, можу насінням. Будете вирощувати самі. Ось от дивіться. Це її стара нога. От, так вона виглядає, пень пеньком. Відійшли у неї боковушки, тут були ось вони, кучеришки, то що я називаю їх. От, вони відійшли в боки. От, і вони виросли от такі голови. От. Що можу сказати? Вона неприхотлива, невибаглива. Але так як вся капуста її любить капустянка. Капустянка її перший ворог. Але коли ви бризкаєте по все, зачепіть її один раз. Пробризгайте. Їй лишнє не буде. Вона не горить, не па, не, її не можна перепалити нічим. А буде з неї толк. Тобто будете мати користь. Будете любуватися восени. Вона не окрашується зразу з такими серединками. Вона росте спочатку просто зелена. А коли йдуть уже осінні похолодання, вона е, дає свій колір. Кожна свій. Це те, що я могла розказати. Хоч ще хочу поділитися з вами зараз вранішньою красою. Дивіться. Лиман. Тихо, пташки. Це наша Одещина. Полюбуйтесь вранішнім сонцем, тишиною. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Буду розповідати вам ще багато цікавого. Дякую моїм подругам за підтримку, за те, що простимулювали мене до того, щоб я зробила цей канал. Я хотіла, але ніяк не наважувалась. А зараз з допомогою Анжели Скульніченко і ще моїх багато однодумниць, квітникарочок, думаю, що далі буду вам ще показувати багато-багато цікавого, багато корисного.
Всім нам миру, а нашим ворогам смерть. Як колись писали і казали, хто до нас з мечем прийде, той від меча і помре. Українці народ гостеприємний. Можуть пригостити, але якщо до них прийти і зробити їм недобре, то держіться. Ми нікому не простим того, що роблять нам голуби білі. Буде мир.